Моєму повседневному житті я справжня розтяпа. Я працюю в господарському магазині для тих, хто любить займатися ремеслом у вільний час. Через сильну короткозоркість мені доводиться постійно носити окуляри. Я чутливий до світла і мої очі потребують захисту від відблисків. А коли я міняю свої окуляри, я часто їх втрачаю. Мене звуть Ендрю, мені 38 років, і я живу в предмісті. Мої фотохромні окуляри це справжня знахідка. Вони пристосовуються до всіх умов. Тепер мені потрібно тільки надіти окуляри вранці. Так як я ношу їх весь час, мені не потрібно турбуватися про те, щоб не втратити їх. Якщо я зараз піду в майстерню, все, що мені потрібно зробити, це подумати про те, куди я поклав свої інструменти і як мені найкраще відремонтувати речі. Транзішн – фотохромні окуляри змінили моє життя.